Продається земельна ділянка у самому центрі Тисмениці 15 соток, 21 метр на 70 метрів. Дана локація знаходиться у дуже зручному розташуванні. Буквально декілька кілометрів до Франківську, це центр Тисмениці. Як бачимо, заїзд до даної ділянки асфальтований і усюди є асфальт. Поряд з ділянкою на постійній основі проживають сусіди з двох боків, ось тут і тут, а також навпроти. Оскільки поряд сусіди, можна підключити світло, газ, каналізацію та воду. Наразі на ділянці їх немає, але наша компанія за потреби може допомогти з даним підключенням. На ділянці вже знаходяться плодові дерева та виорана земля для сільськогосподарських потреб. Сама ділянка, вона, її призначення сільськогосподарське, але за потреби цільове призначення даної ділянки можна змінити на призначення під будову. Це вже за вашим бажанням. Отже, продається ділянка у самому центрі Тисмениці 15 сотих, 21 метр на 70 метрів, і ціна даної пропозиції 22 500 доларів. Щоб оглянути дану пропозицію, звертайтесь у компанію «Земляни».